Вже не відчуваю, що я зцілена. Але от саме це невірно. Друзі, коли я приймаю рішення, я зцілена. Незалежно від того, я виспалася, чи я не виспалася, чи в мене багато грошей, чи мало. Що б там хто не казав, Слово Боже каже, що ранами Ісуса я зцілилася дві тисячі років тому. І що від мене залежить? Я беру, я приймаю це зцілення, воно моє. Я промовляю. Ранами Ісуса я зцілена. Давайте своїми словами зараз приймемо рішення бути зціленими. Повторюйте, прямо зараз я приймаю рішення бути зціленою, зціленим в ім'я Ісуса Христа, тому що так каже Слово Боже, що дві тисячі років тому, повторюйте, Ісус Христос взяв на себе всі мої немочі і хвороби, покарання мого миру було на ньому, і ранами Його я зцілився. Тому прямо зараз покладіть на себе.